Привіт, ви на каналі EvaPlay, і сьогодні я буду грати в гру Play or Die. Це гра, де потрібно буде грати в різні міні-ігри, і потім залишиться, певно, лише один гравець, який виграє.
Welcome to the Mister Grease Game Show.
Заходимо в цю штуку.
If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
Я в неї вже грала, але
Thank you.
не знаю. А як тут це? А як? Як вона тут залізла? А ну все, гаразд. Гра починається. Waiting for players. Так, зараз почнеться гра, напевно. Я хочу бути під номером двадцять чотири або один. Або два, або три, або десять. Зараз подивимося, під яким номером буду я. Ну, п'ятнадцять. Але окей.
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show.
Він щось говорить, я нічого не розумію.
Very few of you peasants will make it out alive. But those who do will be greatly rewarded. <laughs>
Все. Зараз ми кудись підемо до когось в гості. Підемо до дівчини. Так, ми тут біля, біля її телевізора станемо так от. І все, коли вона буде ну, так от вона буде, і там будуть її партнери. Так.
Don't hold baby Mister Grease for too long, or he may explode.
Я цю гру знаю. Це потрібно передавати, напевно, картоплю.
<laughs>
Ну, вона потім буде взриватися. Якщо в мене буде. У мене! Якось не дивно, що вона у мене була, що вона нікому не передає. Все, мінус один. Кого, в кого там? Так, включаємо shift, так буде легше. Де картопля? Хтось там згорів? Ні, всі, всі від мене геть. Якщо вона зараз у вас буде. От там.
чотири, три, два. Все. І хто із них? Хлопчик.
Good job! You did it!
Ура! Я виграла. А, прикольний кот. Таракани. Так. Наступна гра, ми зараз ще раз до когось в гості підемо. Це, напевно, скін Танос. Я хотіла тут стояти. Киш. Окей, будемо місце. Нікі. Так, починається раунд.
In this game, you'll be on a conveyor belt. You'll need to dodge the objects coming down the conveyor belt or else.
Ми будемо, коротше, на якійсь штуці, платформі. Там буде знизу лава, до нас будуть падати камні.
Three, two, one.
Каміння. Не знаю. А! Ніби бігова дорожка.
Excuse me, please.
Good job! You did it!
А я все?
Oh, don't mind me, I'm just rolling through.
Ура! Я виграла. Я пройшла. Якщо чесно, ніколи не проходила. Тут хтось вже п'ять разів пройшов. Я ноль. Я цю гру грала дванадцять разів приблизно. Так. Ми підемо зараз до когось в гості під номером двадцять три. Станемо сюди отак красивенько. Це. Але окей. Фух, я сподіваюся, я виграю.
Players will have four buttons to press. If you press the wrong one, I may need to eat you.
Чотири кнопки. І нам потрібно буде вибрати одну. І він буде... Ті, хто виберуть неправильну кнопку, він буде їх з'їдати. Будь ласка, не я, будь ласка, не я, будь ласка, не я. Хтось... А можна я отак от ззаду піду? Все, отак от буду. Він з'їв людину. Цікаво, як він живе без лише голова. Чи в нього там тіло знизу? Корн. Хтось неправильну кнопку нажав, мені страшно.
Good job! You did it!
Ура! Фух, страшно було. Так, я під номером п'ятнадцять. Ми будемо в гості до номера вісім. До всіх в гості будемо ходити на кожному раунді. Так, сподіваюся, я в кінці одна не залишусь. Все.
In this game, you'll be on a platform.
Ми будемо на платформі.
Rocks will be falling on this platform and you'll need to dodge them or else you may die.
А, так, це є та гра, яку я думала. І нам там будуть такі червоні круги. І нам потрібно буде. Нам потрібно буде. Як це називається? Ну, відпригувати, відходити від них. І воно ще буде так от перевертатися. Так пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, коротше. Звідти там буде впаде камінь. Блін. Потрібно бути на самому верху. Ну, це найкраще. Варіант. Якщо чесно, мені страшно. Що так швидко? Блін. Я ж зараз помру. Ура! Я змогла. Так. Ми йдемо зараз до когось ще в гості. Ну а що? Будемо до різних людей в гості ходити. Я хочу до тої дівчинки. Сподіваюся, встигну дійти. Так, все. Заходимо так, встаємо і все. І будемо. Нажимаємо на пробіл нас.
In this game, you'll need to pick up the jump box off the floor or something bad may happen.
Нам потрібно буде знайти ці ракети. Це що?
Oh, Bye-bye, I'm not the pig.
Ці ракети і полетіти вверх. Тить тот е, пропаде.
Two, one, go!
Просто біжимо від всіх, кого ми бачимо. Тому що тих, кого нема ранці, вони захочуть у нас забрати. Кому можна впасти? Зараз у мене впаде. Там можна літати. Стане приблизно сюди, щоб на мене тут ранці впав. В смислі? Так.
Прикольно. Страшно, якщо чесно. Так. Все. Граємо.
Good job! You did it!
Так. В принципі, все, я виграла. Виходить. І залишилася ще ця дівчинка Нікі. Ми в неї ще в гостях не були. Сьогодні ми до неї зайдемо. Нас залишилось троє, думаю, це вже був останній, і зараз буде головна битва, напевно. Блін.
You think you can defeat me? That is quite pathetic.
Думаю, що можеш виграти мене.
I guess I'll have to eliminate you myself.
Тобі не жалко. Я думаю, мені потрібно що? А, ну? Що це? Пом-пом, ти зірвалась.
Three, two, one, go!
Все. Не до мене, будь ласка.
Nobody ever wins the game show.
Хоча б один раз можна не до мене йти в гості?
You will not be the first.
<gasps> А в яку сторону буде йти? Я зараз умру. Все? Та не до мене. Я кнопку нажимати, я вже все. Я помру. Не до мене, будь ласка, якщо ти підійдеш до мене, то будеш програти.
You guys are pathetic. <laughs> I will show you who is boss.
Але гаразд. Виходимо. Так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.
Welcome to the Mister Greasy Show.
І пишіть в коментарях, чи зможу я далі е, або ще раз пограти в цю гру.
If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
А якщо у вас є якісь чи ви хочете, щоб я пограла в ще якусь в Roblox або просто, то теж пишіть про це в коментарях.
Thank you.
Я, звісно ж, пограю. Всім пока!